Мої любі щирі вітання, зичу вам міцного здоров'я і гарної днини. До вашої уваги сирник з карамельним печивом та кремом Lotus. Неймовірно ніжний, ароматний і просто незабутній смак. Для основи печиво подрібнюю у блендері в дрібну крихту, можна сказати, майже в борошно. Додаю розтоплене масло і знову перемішую. В мене форма без дна, тому підготую її таким чином. За дно слугуватиме фольга, яку щільно притискаю до форми. Обов'язково змащую стінки маслом і застелю дно пергаментним папером. Його не обов'язково змащувати. Отриману масу із печива щільно утрамбовую у форму. Спочатку формую бортики висотою шість сантиметрів, а потім дно. А якщо ви вже тут, то не забувайте підписатися на мій канал. Для вас це не важко і нічого не вартує, а мені дуже приємно і для мене це велика підтримка. І таким чином ви допомагаєте збільшити українськомовний контент на просторах Ютубу. Сформовану основу ставлю в морозильну камеру, а тим часом приготую ніжну сирну начинку. Для цього потрібно кисломолочний сир, крем-сир, вершки, цукор, дрібка солі та яйця. До яєць додаю дрібку солі та цукор та взбиваю у пишну гарну масу. Перемішую сири. В мене домашній сир сімсот грам. Його я перетерла через сито. Якщо ви купуватимете в магазині, то щоб був не менше дев'яти відсотків жирності. сто п'ятдесят грам крем-сиру, додаю ваніль, вершки, перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. А далі у два-три етапи вводжу збиті яйця. Виймаю форму з основою з морозильної камери, ставлю на бляшку та виливаю сирну начинку. Постукаю бляшкою по поверхності, щоб начинка добре розподілилася і втрамбувалася. Випікала у розігрітій духовці до ста шістдесяти градусів годину тридцять хвилин. Ви ж орієнтуйтеся по своїй духовці і навіть по напрузі світла. Сир буде у духовці підніматися, але це не критично, не лякайтеся, потім він назад осяде. Після випікання я вимкнула духовку, привідкрила таким чином дверцята і залишила сирник ще на одну годину у духовці. Далі вийняла і дала повністю охолонути. Охолоджений сирник виймаю з форми і перекладаю на тацю для сервірування.
Далі наступний крок – крем Lotus з банкою ставлю каструлю з водою, а каструлю на плиту та вмикаю її, розігріваю, щоб крем чи то паста стала рідшої консистенції. Виливаю на сирник та розподіляю по поверхності. Цей крем Lotus, деколи я кажу паста, бо він такої пастоподібної консистенції. Буває звичайний, а буває з хрусткими частинками, які я і саме використала для цього сирника. Ароматна основа з печива, повітряна сирна текстура, вершковий крем із насиченим ароматом – це все в поєднанні ну дуже смачно. Щиро вдячна вам за ваші перегляди, вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Нехай і вам буде ситно та смачно. Готуйте з любов'ю та задоволенням і до нових відео з цікавими рецептами.